Друзі, Українська агенція нерухомості REALTOR3D в Іспанії, і в нас зараз на огляді квартира, фактично біля моря, дуже близенько біля моря, 149 900, 120 квадратів. Тут три спальні і два санвузли. Зараз ми бачимо ось таку першу спальню, вона фактично при вхідній зоні. Маємо два ліжка. Бачите, тут ось такий ремонт, тобто ви бачите, в якому вона стані. Тут маємо вікно, яке виходить в ось такий непоганий сад. Ідемо в наступну спальню. Тут вона вже трішки менша. Тут ми маємо два ліжка з'єднаних, односпальних. Теж по ремонту ви все бачите. Мені подобається, що квартира досить таки світла. Тут вікно теж виходить на іншу вулицю. Також ми маємо вмонтовані шафи в цій кімнаті. Досить, досить багато місця, як на мене. Переходимо в санвузол. Як на мене, теж непоганий санвузол. По ремонту можу сказати, що непогано. Ось так от він виглядає. Маємо ванну, маємо ось такий унітаз. І тут, бачите, така частина ванни. Далі ми маємо кухню. Ось такий кухонний гарнітур, він, звичайно, не новий, але він ще може прослужити, тобто він в непоганому стані. І в цілому кухня по плитці в непоганому стані. Ось в такому стані в нас вікна, бачите, їх би здали, звичайно, поміняти. І ось, ви бачите, гарнітур. Тобто багато робочих зон, кухня досить простора, як на мене, тобто непогано. Бачите, монтований холодильник, ви можете бачити стан самі. І ось такі вхідні двері у нас на кухню. Далі другий санвузол. Маємо унітаз, біде, маємо ось такий умивальник. Бачите, по ремонту, по плитці теж немає проблем. Вже тут маємо більшу ванну, ось таке зеркало. І от досить таки, бачите, в непоганому стані ванна, як на мене. І одразу з цієї ванни, бачите, освітлення таке, ми маємо перехід в спальню. Теж маємо два ліжка. Ось так це виглядає. Маємо невелику тумбочку, тут маємо освітлення. Ось таке стан ремонту ви можете бачити самі. І також в цій кімнаті ми теж маємо вмонтовані шафи. Тобто місця буде фактично в кожній кімнаті. І тут у нас вихід на балкон. Рухаємося далі. Далі ми бачимо вітальню. Досить таки велика вітальня, як на мене. Теж світла, тобто в світлих тонах. Мені дуже подобаються світлі квартири. Дуже сонячно, тому що є багато вікон. Це є перевага, як на мене, цієї квартири. Тут маємо стіл ось такий великий, бачите, маємо картину, тобто місця в вітальні дуже багато.
По ремонту ви бачите самі, але тут на підлозі є невеличкий нюанс. Бачите, можливо, квадратний метр здулася трішки плитка, тобто це нюанс тільки в цій частині. Але я зараз покажу вам, наскільки велика тут тераса. Тераса просто величезна. Ось подивіться, я стою в одному краю, ну просто, бачите, немає кінця. Зараз я йду в один кінець, покажу вам, як тут виглядає ще збоку. Тобто тераса дуже велика і подивіться, який вид. Вид на чудовий сад. Просто супер. Бачите, тут вони додаткові такі постановлювали двері. Ось так, щоб, типу, не задувало. Можемо їх потім зняти або якось поміняти, тобто вже по бажанню. Але тераса просто неймовірно велика. Подивіться, неймовірно велика. І до моря зовсім, зовсім трішечки, буквально 2 хвилини. Також покажу вам ось це наш під'їзд, тобто тут ліфт. Маємо на цьому поверсі у нас 3 квартири. Ось так виглядає наш будинок ззовні. І подивіться, ця дорога вже веде нас до пляжу. Тобто фактично 2 хвилини і ми вже на пляжі. І тут, подивіться, паркінгу немає, але вони залишають машини одразу біля свого будинку. Тобто досить зручно, можемо теж використовувати цей лайфхак.